Юні гітаристи почали новий рік з перемогами на музичному конкурсі "Подільські візерунки" у Вінниці. У Тростянецькій музичній школі навчаються талановиті діти, вивчаючи як гру на різних музичних інструментах, так і вокальне мистецтво. Одним з таких колективів є ансамбль гітаристів «Експромт». Під керівництвом викладачки Ірини Карташової діти опановують тонкощі гри на гітарі.
Створений колектив декілька років уже. Спочатку це було тріо, яке там Лучанінов Дмитро, Міхеєв Костянтин і Грасимовський Матвій. Тоді вони були ще зовсім маленькі, учні першого та другого класу нашої школи. Зараз це вже старшокласники. Згодом до цього тріо приєдналися ще учні теж нашого класу. Майже весь клас – учасник цього ансамблю.
Репертуар різний – від українських народних пісень до класики у сучасній обробці. Колектив постійно бере участь у різних музичних конкурсах не лише обласного, а й всеукраїнського рівня.
Ми пишаємося цими здобутками, тому що ми дуже для них старалися і вони дуже для нас цінні.
Ми пишаємося всіма здобутками нашого колективу, тому що ми стараємось та дуже переживаємо за свої конкурси.
Саме зі своїми патріотичними виступами діти посідають призові місця на конкурсах високого рівня. А головне, вони допомагають військовим.
Один із них – це «Подільські візерунки», буквально в грудні місяці в місті Вінниці. Код нації – це був в кінці серпня місяця також. Всі збори пішли на підтримку ЗСУ. Також ми брали участь у благодійному квартирнику, який проходив в Цукрозаводському клубі. Теж всі кошти були спрямовані на підтримку ЗСУ.
Найбільше дітям подобається навчатися разом у ансамблі, адже саме робота в колективі сприяє зміцненню творчих та дружніх навичок.
Наш викладач дуже добрий, не буде кричати, ну, коли не слухаєшся.
Мені подобається грати на гітарі, тому що мені дуже подобається звук і дуже подобається ходити в музичну школу, так як в мене там друзі і дуже багато гарних спогадів.
У нас гарний колектив, ми всі дуже цінуємо друг друга і не можемо обійтись один без одного.
У новому році «Експромт» планує підкорювати музичні вершини багатьох фестивалів різного рівня. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.